Усім привіт! Сьогодні весь західний світ відмічає нічку жахів Хелловін. Тому ми вирішили зробити цей випуск також трішечки загадковим. Декілька років тому відоме британське видання опублікувало матеріал, що стосувався одного з історичних районів Києва, який в останні роки потерпів багато змін. До слова, назва статті дуже образила керівництво Київміськбуду, проте заперечити вони нічого не змогли. Так чи інакше, сьогодні ми побуваємо у місті примари мільйонерів, або ж просто на Воздвиженці.
Нариси древнього міста.
Аби одразу зорієнтувати киян, варто сказати, що район розташовується між Замковою горою та Пейзажною алеєю, паралельно Андріївському узвозу, і виходить безпосередньо на вулицю Нижній Вал, головну магістраль Подолу. Те, що можна побачити тут зараз, результат кардинальних змін, що почалися у 90-х роках минулого століття і тривають дотепер. Але повернімося до історії. До цих пір існує цікава думка, що в урочищі колись розташовувалися перші на території Києва поселення сучасних людей, які датуються першим століттям нашої ери. Підстави для цього дали знайдені на цьому місці римські монети. Однак, незважаючи на численні розкопки, там не виявили залишки будинків. Перші ж офіційно згадані в літописах будови з'явилися після 1150 року.
Тривалий час тут мешкали представники різних професій, на честь яких і названі сучасні вулиці – Гончарна, Дігтярна, Кожум'яцька. Погодьтеся, що це куди краще сучасних київських назв. А ще говорять, що тут мешкав відомий міфологічний герой Кирила Кожум'яка, який одного разу врятував киян від змія-людожера.
Потроху Київ ставав торговим містом, а тому більшість будинків в урочищі заселяли купці. Саме вони побудували першу дерев'яну церкву в цьому районі, а невдовзі, після пожежі на Подолі у 1811 році, на власні кошти встановили кам'яну Хрестовоздвиженську церкву. В ній через півстоліття охрестять відомого київського письменника Михайла Булгакова, що й народився на Воздвиженці.
Історики стверджують, що район з початку забудови ніколи кардинально не змінював своїх рис. Вулиці, що були прокладені мало не тисячоліття тому, збереглися і дотепер, а сама Воздвиженка через своєрідність рельєфу ніколи не піддавалася строго геометричному плануванню.
Потроху життя тут почало згасати. З середини 70-х років ХХ століття мешканців урочища через аварійний стан будинків почали відселяти. Час від часу тут траплялися пожежі, і незабаром місце перетворилося на пустелю, та його стали називати не інакше як місто Примара. Не допомогла і ідея реалізувати на цьому місці проект «Древній Київ». Під час перебудови до нього нікому не було діла.
Щодо відродження Воздвиженки, архітектори на початку 2000-х висловлювали дуже суперечливі думки. Але оскільки історично район склався саме як поселення, то найбільш обґрунтовано виглядала ідея облаштувати його невеликими сучасними будинками. Ось тільки дещо не розрахували, і урочище, що мало стати помешканням звичайних киян, перетворилося на порожні елітні будинки, середня ціна за квартири в яких склала 500 тисяч фунтів. А потім стало ще гірше, коли інтернет заполонили новини з фотографіями нових будинків, по стінах яких вже повзли чималі тріщини. Не встигли продати, а вже розвалюються, почали кепкувати журналісти. Станом на сьогоднішній день будівництво нового району майже завершено. Всі помилки були швидко виправлені. Але відчуття того, що гуляючи Воздвиженкою знаходишся у місті Примарі, не покидає і досі. Пішки від метро Контрактова площа до Воздвиженки йти хвилин 7. Необхідно прогулятися до кінця нижнього валу і повернути ліворуч.
На цьому у нас сьогодні все. Наступного разу ми нарешті розкриємо таємниці княгині Ольги. Де ми побуваємо, за традицією пишіть під цим відео на YouTube або ж на електронну пошту. Також не забувайте підписуватися на наші сторінки в мережі. Нехай щастить!